Доброго вечора, шановні болівальники. Вітаємо з Палаці спорту Галичина, де розпочався поєдинок бронзової. Назар Данилів. Зараз момент і стійка ні таки забиває у нас Копа. І відкриває рахунок у цьому матчі. Номер дев'ятнадцятий Олег Домарат, одинадцятий Гамнет Асатрян. У нас на сьомій позиції. одинадцять очок після дванадцяти ігор. Зараз момент. І зараз цей пресинг приносить результат і стійка. Скористатися. Там вибудовують свій захист гравці Копи. Є удар, м'яч мало не влітає. Копи, тут зіткнення, що там показує арбітр, що можна грати. І Адмірал вибігає в контратаку. Можна забивати, і Адмірал зрівнює рахунок. Ось так у нас забиває Адмірал. Адміралу виручає свою команду, безумовно, в цьому епізоді. Зараз ще одна нагода, ще один удар. Вдруге у нас вийти вперед у цьому матчі. О, зараз помилка в захисті, можна зараз пробивати. І є у нас гол. Копа вдруге в цьому матчі виходить вперед. Сьомий номер відзначається у нас. Зараз хороший момент, можна ще один м'яч забивати. Рахунок на табло. Зараз Адмірал, ще момент. Знову у нас з Віталієм Васенюком. Ну і має ще шанс, звичайно, Максим Гупало сьогодні забити. Ще зараз пішли. Будуть пробувати. І вони свого щастя. Є рахунок, є у Копи, аби збільшити свою перевагу. Хороша передача, Асатрян. Ні, це контролюють, але тут перехоплення, контрвипад Адмірала. Можна зараз спробувати рівняти рахунок. Є удар, але рахунок зрівняв. І потім Сергій Таргонський знову вивів Копу вперед. Непогано зараз. За підсумками цього удару чи передачі є удар непоганий, але все там гравцю Копи. Зараз Асатрян пробиває непоганий, м'яч іде біля стійки. Зустрінеться з Флексорес. Адмірал з УФАМ Львіву. Зараз момент. Ще один в кольорах. Зараз перехоплення. Зараз непогана атака Адмірала, можна забивати, але цей м'яч опиняється зараз знову у нас Адміралу. Арчаков пробиває, рикошет, і м'яч залітає. Ось так. Ось так у нас забиває.
Адміралу. Олексій Липовець, закидання вперед. Непогано, можна забивати. І ось так. Адмірал виходить вперед. Хороша атака. В захисті. І ще одна помилка. Тут все-таки у відборі вдало зіграли гравці Копи. Зараз три виходять на ворота і все-таки забиває в нас Гамлет Асатрян. Зрівнює рахунок дуже швидко Копа. Зараз момент, вихід сам на сам, фактично Олексій Липовий, можна зараз пробивати, дещо перемудрив зараз. Потрібно, напевно, було капітану Адміралу одразу завдавати удару по воротах. А зараз який момент були в штрафному майданчику Копа, це точно, вже двічі поспіль. Так непогано зараз як приклався Олексій. Кид непогано, прийшов суперника, простріл в штрафний майданчик, м'яч залишається у грі, можна ще раз спробувати, є удар. До удару справа не доходить. А тут порушення правил. Фіксує Пилипчук. Зараз після цього моменту є удар і м'яч залітає в ворота! Залітає в ворота в нас, забиває Всеволод Арчаков і Сирена Адмірал перемагає сьогодні. Дякуємо двом командам за гру. А нас очікує наступний матч сьогодні Електрон Карлюкс.